У нас в Білій Церкві закрили м, в жіночій консультації е, лабораторію. Там робили аналіз сечі, аналіз, що там кала, аналіз крові. Ну, нічого такого сверхъестественного. І тепер вагітні, і тепер вагітні щоранку їздять на маршрутці в другий кінець міста, в самий кінець, я би сказала, а тоді ще йдуть пішки, тако, знаєте, з горбочка, там прилічно, щоб занести ті аналізи. Хоча у нас купа амбулаторій понастраювали, в кожному мікрорайоні є амбулаторії, в яких є лабораторії, в яких роблять аналізи, але вагітним відмовляють, оскільки направлення має дати тільки сімейний лікар. То де, йоб твою мать, економія? Закрили лабораторію, в якій працювало дві людини, ну хай навіть чотири, в жіночій консультації. Зато повідчиняли по всьому місту, в кожному є також лабораторія, в якій сидять люди, і там, повірте, не стоїть черга. Не стоїть. Е, Там потрібні лабораторії, да, в амбулаторіях, а в жіночій консультації не потрібно.